У Ворзелі окупанти встановили свої правила. Люди жили вже в інших умовах. Їм забороняли виходити на вулицю під час комендантської години та змушували носити білі пов'язки на руках. А на кожному будинку українці писали, скільки їх там проживає.
Людям разрешалося виходити за водою тільки з 10 утра і до 12. І тут треба було ходити з білими тряпками по вулицям, і коли їдуть, треба було підіймати руки. Були вулиці, куди заборонялося людям ходити і виходити, і евакуватися, бо це був живий щит. Вони так прикривали себе і техніку, бо вони знали, що ЗСУ не буде стріляти по цивільним людям. І именно поэтому вони їздили цими вулицями, а не трасами, бо таким образом вони зберігали і техніку, і себе, бо знали, що Збройні сили України не стріляють по цивільним.
Ну, росіяни дуже змінювались. Кожного дня <laughs> вони були інші. Єдине, що залишалося, то ненависть до українців і до всього українського. Да? Бо перші дні вони їхали як на парад, вони думали, що здесь зараз вони зайдуть до Києва, проїдуть там Хрещатиком, і все в них все, перемога, як кажуть, вже настала. І вони тоді особливо не, ну, якось не чіпалися, да, будемо казати. А вже коли вони отримали перший супротив, да, людей, звичайних людей, коли люди, ну, ми бачили всі, як жінки виходили і танки зупиняли. Да? Я не бачив ні в одній країні більше цього і не пам'ятаю у світової історії, щоб таке було. Тоді вони вже почали не просто чіпатися, а перевіряти. Да. Ну, були такі моменти, коли і мене вони розстрілювали, да, там над головою стріляли, під ноги стріляли. Було таке. Але кожного разу ми якось, знаєте, такі було. Вони теж дивилися, як ти себе поводиш в той час. І для мене тоді був такий приклад, як у, пам'ятаєте, «Героїв Крут». От я, це річниця, якраз в січні річниця же «Героїв Крут». І я багато разів дивився цей фільм про цих школярів і студентів, котрі пішли захищати Київщину тоді, На цю станцію. І, до речі, в цьому році я поїхав туди. У мене була така мета – поїхати і поклонитися цьому місту, цим героям. Бо вони для мене були приклад. Кожного разу, коли я їхав до росіян, я нагадував собі, як вони дивилися в очі росіянам, коли їх поставили на ці колії і розстрілювали, коли вони співали український гімн. Тобто, от для мене, я також дивився росіянам, я посміхався їм в обличчя, і вони в шоці були. Бо інші, коли я вивозив чоловіків, ну, були такі, які від страху мочилися там у штани. І це так, знаєте, така розвага у росіян була, вони отримали цього задоволення. Від мене ні такого задоволення не отримали. Бо я кожного разу казав, я приїхав за людьми, я заїду, я вивезу сьогодні людей. І зови сюди командира, я з ним буду розмовляти. Ви знаєте, і зараз от, я вожу гуманітарку з Польщі, да, і там стоять такі хлопці-страйкери, да. Я виходжу і розмовляю з ними. І фури мої проїжджають через кордон, коли ні у кого не проїжджають. Бабуся моя казала, у тебе є язик, іди спілкуйся, і так дійдеш до Києва. Ну, вона в чомусь була права. І тоді з росіянами, да, не завжди виходило щось зробити те, що я планував. Да? Ну, наприклад, потрапити туди, откуда треба не тільки було вивезти людей. От ви пам'ятаєте, цей район Кічеєва, Ясної Поляни, за Ворзелем, там була розташована техніка. Єдине, що нам одноразово вдалося туди вивезти Ірину Білик, ну не та, яка співачка, інша жінка, зараз вона вже померла від хвороби. Але тоді ну, мета була інша – подивитися, яка техніка стоїть, скільки там приблизно ворогів. Ну і вони кожного разу відмовляли, але все одно наша дівчинка Зоряна, вона проїхала туди, все, що треба зробити, вона зробила, бо на наших машинах стояли трекери. І були свої умови, коли ми збавляли ход, а то і зупинялися для того, щоб поставити відмітку на тому чи іншому місці.
Трекери для чого треба було?
Трекер, ну, для того, щоб помітити, да, територію, де більше всього скупчення техніки і росіян. Вот, бо, ну, це було поставлено в машині, у тих машинах, на котрих ми їздили.
Щоразу, повертаючись з окупованих територій, він збирав всі необхідні ліки та їхав назад. На стіні у квартирі, де він проживав, висіли списки та база номерів людей, які чекали на допомогу.
Ну, Ворзель, бачите, він був містом більше відпочинку.
Росіян, вони там відпочивали. Бойові дії були в більше Бучі, в Ірпіні. Да, в них там стояли, артилерія стояла, стояли гради, вони оттуда лупили. І вони знали, що вони не отримують відповіді, бо там були люди, там було багато людей, більше 2000 мешканців залишилось під час окупації. І росіяни не давали, якщо ви пам'ятаєте, евакуювати оттуда, де було скупчення їх, де їх були штаби, люди вимушені були залишатися, бо оттуда, ну, не давали виїжджати. У нас були багато случаїв, коли не люди відмовлялися, а росіяни не давали вивозити цих людей. А що їм пояснювати? Вони казали, все, оці не поїдуть. Якщо побачимо, що вони сідають там в вашу автівку або знаходяться, то вона буде знищена. Вони так і казали. Межа оця сірої зони, це було 7 кілометрів. Уже за Житомирською трасою там були, ну, там Шпитьки, там Білогородка була. І це вже була українська підконтрольна територія. І у нас в Шпитьках, до речі, був штаб. Я дякую тоді голову громади Тарасу Тарасовичу, він не виїхав, він просто, от я, знаєте, дзвонить людина незнайома і каже: я от волонтер, мені потрібно приміщення, я вивожу людей, мені потрібно приміщення, куди я можу їх залишити, щоб інші волонтери повезли далі, також там залишити їжу. Бо ви ж пам'ятаєте, було дуже багато блокпостів від Києва до Бучі, більше 100. Дорога була через Білогородку, через Грабовичі, там один був маленький міст, через котрий треба було їхати 3,5 години. І ми вирішили, що двома автівками, тоді зі мною Зоряна була, поки її не намагалися вкрасти, тоді у нас забрали одну автівку. Ну, декілька разів вона за мною їздила, і це було неодноразово. Ми і по два, і по три рейси бувало в день делали, вивозили людей. От, то есть, ну, намагалися як можна швидше і більше зробити.
Яка сама страшна ситуація була для вас за весь цей період?
Яка сама страшна? Ви знаєте, вони всі були страшні, насправді. Але я тоді не відчував страху. Ну, я не відчував. Я розумів, що мені треба робити це і все. Я молився кожного дня, молився, коли їхав туди, молився, коли виїжджав оттуда. І знаю, крім Бога, тоді зі мною рядом нікого не було.
Окупанти у Ворзелі постійно змінювались, однак Костянтин проїжджав їхні блокпости, використовуючи документи громадянина Казахстану. А один росіянин, який був у Ворзелі, згодом став прототипом антигероя у фільмі «Буча».
Ну, по-перше, вони змінювались, вони одні й ті ж не були там. Єдиний, хто там був постійно, це оцей Артем Городілов, котрий керував всім цим. До речі, це антигерой у фільмі «Буча».
Він і давав дозвіл на те, щоб ми проїжджали на територію окуповану. Бо да, це росіянин, це він найбільший злодійник і злочинник, бо він давав вказівки вбивати людей.
Він кожен раз вас пропускав?
Ну як, це погоджувалось у нього. Ми не бачились кожного дня, але там, ну, два рази на тиждень він якось, ну, на блокпосту він не зустрічав. Ми, коли приїжджали до Оксани Черцової на Композитора 11, туди іноді під'їжджав, коли ми там розвантажувались. Або ми ж як ми людей збирали по селищу, привозили до Оксани, а потім всі грузили в автівки і вже від Оксани виїжджали. І він знав про це. Його штаб був недалеко, він був також на Композиторів, але через провулок далі. Він вважав себе такою, знаєте, освіченою людиною, інтелігентом. Він мог казати і про музику, і про іскусство, і про те, який великий народ росіяни. Ну, він такий, знаєте, ідейний ворог. І я вважаю, що це ідейний, вони дуже опасні. Бо вони не просто воюють там за гроші, там за Путіна. Вони воюють, бо вони вважають, що російська культура має панувати у всьому світі. Ну тут дякую, я, знаєте, хочу подякувати нашим гуровцям, бо вони мені готували до цього, і ми на цьому дуже грали. Ми грали на його оцей величності, да? Ми грали і ми достигали своїх цілей. От я кажу, наша розвідка, вона найкраща у світі. Після того, як ізраїльська розвідка отримала поразку, да, от в тому конфлікті, що зараз іде, я думаю, наша розвідка тепер найкраща у світі.
Можете розказати, як готувала ваша розвідка нашу?
Ну, дивіться, ми спілкувалися багато часів і на багато тем. І я розповідав все, просто, от, просто виключно все. По як хронометраж, от як у вас в телебаченні розкадровка є, да? От у мене було кожного дня розкадровка, я розповідав все. От все, як от з першого моменту, як я приїхав до першого блокпоста, і все спілкування, все, що відбувалося, якісь, бо це дуже було важливо. Це такий, знаєте, психоаналіз, це такий ну, то есть, психологічний тип цих людей, з ким ми зустрічалися тоді на окупованій території. Ну, людей, я помиляюсь, це не люди. Будемо називати їх ворогами. От. І, безумовно, мені давали ну, як сказати, не просто якийсь зразок, да, а давали поради, як краще вести розмову, про що краще говорити, як краще відповідати на ці питання, що вони мені задають. Це дуже важливо, мені казали, ніколи не намагайся якось їх обманути. Вони знають, вони про тебе вже багато знають. І тобі треба казати правду. От, да, як воно було, де ти навчався, як ти жив до того, як приїхав в Україну. Бо вони також наводять справки.
А ці люди, яких там вбивали росіяни, на ваших очах щось було таке?
Було декілька разів.
Можете розповісти про це?
Я вже про це розповідав і згадував з вами в інтерв'ю, я пам'ятаю. Не хочу плакати.